Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі з підбору автомобілів «Автомобілі з Німеччини». Мене звати Віталій, і сьогодні у нас випуск присвячений підбору автомобілів по авторинку Луцьк, який у нас проходив в четвер. Шукали ми такі автомобілі, як Renault Grand Scenic, бюджет був до десяти, можливо, це міг би бути Peugeot п'ять тисяч вісім, але все ж таки, як завжди, часто люди схиляються все ж таки до Рено, бо чому? Тому що купив брат, сват, зять, там ще хтось, і всі, в принципі, задоволені, проста в експлуатації, не гніє, і всі шукають плюс-мінус те, що схоже на сусідську машину, а то, що було в кращій комплектації. Також будемо шукати автомобіль бензиновий, щось тип, по типу бе шість, ну так хоче людина на бензині, да, таке деколи буває. Бензиновий бе шість або Octavia а п'ять. Що з того вийде, як завжди, будемо дивитися разом з вами, як проходив цей день, і ми погнали. Ну от, друзі, шоста година раночку, забираємо наших замовників з залізничного вокзалу і поїдемо шукати свіженькі автомобільчики на авторинок. Так, наступний у нас варіант, який ми розглядаємо, то у нас Шкода на дуже гарній комплектації. Це у нас одинадцятий рік, Елеганс, кожа, рожа, люк. сто шістдесят був заявлений пробіг, двісті два по факту, двісті сім. Але стан просто суперовий. Я не розумію, на що було то його, як то кажеться, підкручувати, але стан дуже гарний в машині. Питань по двигуну, в принципі, нема ніяких. Так, тут у нас теж по двісті чотири пробіжок. Ну, я, коротше, це нормальний пробіг для такої машини, на що було його чіпати, не, не зрозуміло. Ну, коротше, а то вже тут хтось регулював. <laughs> Шкодувочки.
Так, каталізатор на місці, да?
Каталізатор на місці, да, то хорошо, значить будемо бубнити як положено. <laughs> Нічого, вроді би ціле.
А, глушак, що знову того стоїть. Ага, глушак.
Ой, блін.
А що тут позам'ято? Или воно так і тут должно бути? З тої, з тої сторони зам'ято.
То піднімали на підйомнику, <clears throat> трошки неудачно.
Під дом... Или під дом... А, а і з тої, і з тої, я смотрю.
Десь неправильно поставили лапи. Десь неправильно поставили лапи.
Часом взагалі нічого не запасу.
Цвіт новий, труба нова, все хорошо. Нічого поганого не бачу. Турбінка суха, тут турбінка сопряжена з колектором.
А де турбіна?
Та ось зверху вона стоїть, її видно хорошо. Ось подивись.
Ага. Суха, да. Запотівання немає, не видно.
<coughs> Ні, нема.
Привода шруса цілі, не потріскані, ці пильні, пильнички.
А, резинки, пильники, ага, тут цілі.
По мотору все добре, видно, що це помінялось, розбиралось все.
Це тут, а що це за ржавчина?
Тут було запотівання.
Тут вроді пластик.
Ну то ні, ну просто кріплення, то не, не страшно. Ну, типа, з комплектацією і пробігом це дуже гарний стан. За вісім шістсот то гарний стан.
Ну да.
Так, що, друзі, таку машинку собі придивились. Шкодовочка Octavia, одинадцятий рік випуску, один і вісім бензин на супер шикарній комплектації. З ціленьким повністю кузовом, не фарбована, на ксенонах, біксенонах, до речі, гарні сімнадцяті диски. У нас лючок є. Відкривається, все працює. Кожа, підігріви, все як має бути. Шестиступка, один і вісім бензиновий двигун, сто шістдесят три заявленого пробігу, по факту двісті сім. І дуже класний стан, вісім шістсот на старті, зараз торгуємось. Що заберемо? Бензинові двигуни, вірніше, бензинові автомобілі трошки дешевші, ніж дизельні. За гарну дизельну таку дев'ять плюс треба віддати.
Так з Європи ж в основному йдуть.
От. Такі, друзі, машини.
Да, да, там седани не випадає.
У нас є вантажна сіточка, є у нас звичайна шторочка, є навіть цей коврик, він теж не дешевий, гарно, що він є. Є запасочка повноцінна. Якби дуже, дуже адекватна і ціленька машина. Зараз стоїмо, приділяємося, якщо сподобається, то все будемо оформляти. Глянемо документи, що зараз перевіримо. Вона у нас модельний календарний рік десятий, виготовлення одинадцятий, чи який? Модельний одинадцятий, виготовлення десятий рік. Автомобіль з Німеччини. Так, однією рукою незручно. Бріфа зараз глянемо, що у нас по бріфу. Німецький техпаспорт, що у нас тут? Тут у нас десятий, жіночка якась їздила. В принципі, все адекватно. Бензин один і вісім, Шварц. Чорний колір. Так, оформ... от, от. Відправляємо людей на оформлення документів. В принципі, автомобільчиком люди задоволені і поїхали на сертифікат. А ми йдемо шукати наступні варіанти. Ринок сьогодні дуже насичений, людей дуже багато, тому треба швиденько шукати свої варіанти, які нам підходять, бо бажаючих дуже і дуже багато. Багато сьогодні і перекупів, і людей, які шукають автомобілі для себе. То, коротше, треба поспішати, не ходити як по музею.
Так, розглядаємо такого сценіка тринадцятого року, вже в новішій морді. Він нам цікавий по року випуску, тринадцятий рік, двісті двадцять пробіг заявлений, ще не дивились. десять триста. Звичайний небосечний, але в принципі дуже з гарним пробігом і в гарному стані. Навігація все якби є. Будемо дивитися, що з нього далі вийде. Цілий рівний не крашений, всі вікна однакові, тринадцятий рік оригінал. Автомобіль семимісний. Ну, будемо дивитися, що з ним. Правда, єдине, що на штампованих дисках. Ну, то все якби міняється, нічого то з ним не зробиш, аби адекватна ціна була на віддачу. Так, гума у нас вроді би така гарна, адекватна. Де наш рік виробництва? Рік, рік, рік. двадцять перший рік. двадцять перший рік. Є вже вироботка на дисках, колодок, колодок у нас половинка. Так, тут, тут е- більше. двадцять перший рік по гумі теж, але зношений бік трошки більше. Колодок відсотків сорок. Вироботка на дисках теж є. Так, є причини для торгу. Воно не заважає.
Значить, чорний цвет це наш цвет.
Ну, по, по, по тиску частенько.
Так і теж дихай, щас подихається ще ж.
По надуву питань нема, зауважень, сажі небагато, три там чотири грама. двісті двадцять чотири.
Оригінальний, да?
Да? двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Ну, світа, все чітко. Ще можна в тормоза глянути на всякий случай. Ну, але раз вже в моторі так, то вже буде так.
Сертифікація, да?
п'ятнадцять хвилин. І тут так само пробіг, все добре. Так, що подивимось нашого сценіка знизу. Як завжди, дивимось на сажовичок, працює він добре, немає там ніяких кізяків, відкладень. Ржавчини немає, бо то є сценік, мігани, вони всі добре зберігаються. Пружини цілі, бо є в них там така проблема. Тут ціла? Ціла. Так, докаточка на місці, ні разу вона не знімалась, в принципі, може це й добре. Так, тут все чотенько. Все як в Рено має бути. Клапан на місці. Моторчик сухенький.
Так. Стойка міняні, нові вже стоять. То добре, вже не треба буде міняти. І тут так само. Стоїчка нова. Пильники чисті.
Оце щоб знайти, щоб було в машині, це дуже рідко.
Це все у нас в комплекті, да.
Да, все в комплекті.
Ну, така машинка получилась у нас. Ціленька, рівненька, без підкрасів. Як хотів замовник. Хотів, правда, іншого кольору, але стан і ціна автомобіля нам, як би сказати, важніше. Важливіше в виборі, ніж колір. Це завжди так було. Стан знайти дуже тяжко. Коли вона з рідним пробігом і не мальована, без підкрасів, то трохи, трохи є тяжко. А це саме те, що хотів замовник. Отже, їдемо на сертифікат. За десять триста ціна була на старті, за десять тисяч домовились по автомобілю, чистий тринадцятий рік. Їдемо сертифікацію робимо і договір куплі-продажу. І відправимо додому на Полтавщину. Такий поїде сценічок сьогодні.
Ну що ж, друзі, хоч базарний день закінчився раніше запланованого, пішов дощик такий гарний, смачний, але все ж таки ми для замовників придбали сьогодні два автомобіля і вже відправили їх по домам з оформленими документами.